Розділ сьомий. Коли Господь твій Бог уведе тебе в край, в який ти йдеш, щоб ним заволодіти, то він прожене сперед тебе численні народи хетейців, гіргашейців, аморейців, ханаанців, перізейців, гівійців та євусейців, сім численніших і сильніших від вас народів. Господь твій Бог видасть їх тобі, і ти знищиш їх, неодмінно віддай їх закляттю, цілковитому знищенню, не укладатимеш з ними заповіту і не матимеш до них жалю. Ти не будеш з ними ріднитися, не видаватимеш своєї дочки за його сина і не братимеш його дочки для свого сина, бо вона відверне твого сина від мене, і вони служитимуть іншим богам. Тоді запалав би над вами гнів Господній, який швидко вигубив би вас. А учиніть з ними так: їхні жертовники зруйнуйте, їхні стовпи порозбивайте, їхні священні гаї повирубуйте, а їхніх різьблених ідолів спаліть у вогні. Тому що ти святий народу Господа твого Бога, тебе обрав Господь твій Бог з-поміж усіх народів, що на землі, аби ти був його особливим народом. Господь уподобав вас і обрав вас не тому, що ви численніші від усіх народів, адже ви найменші від усіх народів. Господь з любові до вас. А також тому, що він дотримується клятви, якою присягнувся вашим батькам. Господь вивів вас могутньою рукою, визволивши вас з країни неволі, з руки фараона, єгипетського царя. Тож усвідом, що Господь твій Бог є справжнім Богом, вірним Богом, який до тисячного покоління зберігає заповіт і виявляє милосердя до тих, хто його любить і дотримується його заповідей. Він сам відплачує тим, хто його ненавидить, знищуючи таких. Він не зволікатиме щодо того, хто його ненавидить, а відплатить йому особисто. Отже, дотримуйся заповідей, постанов та законів, які я заповідаю тобі сьогодні виконувати. Таким чином, за те, що ви будете слухняними щодо всіх цих постанов, будете дотримуватись і виконувати їх, то Господь твій Бог зберігатиме з тобою заповіт і обітницю милосердя, як він присягав твоїм батькам. Він любитиме тебе, поблагословить тебе і розмножить тебе, поблагословить він плід твого лона і плоди твоєї землі, твоє збіжжя, твоє вино і твою олію, приплід твоєї великої худоби й окіт твоєї дрібної худоби на землі, яку Господь присягався твоїм батькам, що дасть тобі. Ти будеш благословенним понад усі народи, не буде безплідного через безплідної ні серед вас, ні серед твоєї худоби. Господь відверне від тебе всяку недугу і не наведе на тебе жодних згубних єгипетських хвороб, про які ти знаєш, тоді як допустить їх на всіх тих, хто тебе ненавидить. Ти знищиш усі народи, які Господь твій Бог видає тобі. Нехай твоє око не щадить їх і не служитимеш їхнім богам, бо це для тебе пастка. А якби ти помислив у своєму серці, ці народи численніші від мене, як я зможу їх прогнати, то не бійся їх. Лишень згадай, що Господь твій Бог учинив фараонові та всім єгиптянам.
Ті незвичні досвіди, які звершувались на твоїх очах, великі знамення та чудеса, могутню руку й простягнуте рамено, завдяки яким Господь твій Бог вивів тебе. Так само Господь твій Бог учинить з усіма народами, яких ти боїшся. Господь твій Бог пошле на них шершнів, доки ті, що залишилися або поховалися від тебе, не вигинуть. Ти не бійся їх, оскільки серед тебе Господь твій Бог, великий і страшний Бог. Проте Господь твій Бог проганятиме ці народи перед тобою поволі, поступово. Ти не зможеш їх викоренити швидко, аби проти тебе не намножилися дикі звірі. Господь твій Бог видасть їх тобі і викличе серед них велике збентеження, доки вони не будуть знищені. Він видасть у твої руки їхніх царів, а ти їхнє ім'я зітреш з-під небес. Ніхто не встоїть перед тобою, доки не знищиш їх. Різьблені зображення їхніх богів спалиш у вогні, не запалюйся жадобою до срібла та золота, що на них, і не бери його собі, аби ти через нього не потрапив у пастку, бо це є гидотою для Господа твого Бога. Тож не принось у свій дім тієї гидоти, щоб разом з нею не підпасти й тобі під закляття. Ти повинен ненавидіти ці речі, відчуваючи велику огиду, оскільки все те приречене на закляття.